Друзі, вітаємо! Це друга частина відео про потужні вітчизняні броньовики, розроблені українськими конструкторами, які сьогодні допомагають Збройним силам України виконувати важливі бойові завдання як на фронті, так і в тилу. Першу частину відео ви можете переглянути за посиланням в описі цього ролика. Ну а ми починаємо. Бронеавтомобіль «Новатор». «Новатор» – це український тактичний бронеавтомобіль виробництва компанії «Українська бронетехніка». Авто створено на основі посиленого шасі американської машини Ford F550. Броньовик «Новатор» виготовлено зі сталі шведської компанії Armox різної твердості та товщини залежно від зони бронювання. Машина відповідає класу бронювання ПЗСА-4 або ПЗСА-5. Усі двері броньовика обладнані спеціальними підсиленими ригалями і замками підвищеної надійності та мають можливість відчинятися ззовні в екстрених ситуаціях. В автомобілі встановлено камеру заднього виду з виводом на монітор, навігатор та тепловізійний пристрій для виявлення та супроводження цілей, а також пересування в повній темряві. Також «Новатор» обладнано системою пожежогасіння в салоні та в моторному відсіку. Завдяки ультрафіолетовому та інфрачервоним детекторам система виявляє займання за 3 мілісекунди та ліквідує його. «Новатор» може оснащуватися різноманітними засобами ураження від кулеметів до дистанційно керованих бойових модулів. Пасажиромісткість авто 5 осіб. Максимальна швидкість по шосе 140 км на годину. Броньований автомобіль «КрАЗ Фіона». Фіона – це багатоцільовий броньований автомобіль високої прохідності класу МПВ, побудований на базі тривісного шасі вантажного автомобіля підвищеної прохідності КрАЗ 6322 з колісною формулою 6х6. Усі вузли і деталі шасі бронеавтомобіля модифіковані для утримання ваги броні. Днище Фіони має В-подібну форму для зменшення фактору вибуху міни під корпусом і колесами машини. Бронювання машини створено для захисту екіпажу від балістичних загроз під будь-яким кутом. Усі віконні блоки виконані з багатошарового куленепробивного скла. У них є амбразури для ведення вогню з особистої зброї десанту. Внутрішня частина машини покрита полікарбонатом для захисту екіпажу від уламків броні при попаданні боєприпасу. Відділення управління і десантний відсік Фіони виконано в єдиному корпусі. Десантне відділення вміщує 10 повністю екіпірованих військових. На даху десантного відділення є люк з туреллю для кріплення кулемета або автоматичного гранатомета. Вогнева позиція має броньовану огорожу зі склоблоками спостереження з куленепробивного скла.
Броньований колісний автомобіль «Гекон». «Гекон» – український броньовик, розроблений у 2016 році в ініціативному порядку фахівцями інженерної групи «Арей» та побудований в цехах закритого київського заводу «АТЕК». Штатний двигун «Гекону» ГАЗ-41 та механічна трансмісія були замінені на дизельний двигун з гідравлічним приводом General Motors потужністю у 215 кінських сил. У бортах зроблено дві бійниці для ведення вогню зі стрілецької зброї. Бронезахист машини також посилено. На броньовик встановлено два водометні рушії італійського виробництва, які забезпечують рух по воді зі швидкістю до 10 км на годину. Броньований автомобіль «Гекон» оснащений великокаліберним кулеметом калібру 12,7 мм, а також чотирма димовими гранатометами. Також на машину можна встановити різні бойові модулі. Демонстраційний зразок бронемашини був представлений на виставці озброєння та військової техніки у 2016 році. Багатоцільовий броньовик «Phantom MPV». «Phantom MPV» – це високомобільний броньований автомобіль класу B6 від компанії Highland Systems, створеної українцями. Броньовик здатний працювати в найсуворіших місцевостях і має виняткову прохідність по бездоріжжю. Броня автомобіля має забезпечувати захист від уражень балістичної, вибухонебезпечної та мінної дії. Модель Phantom MPV може бути сконфігурована для різноманітних військових та державних спецоперацій. Екстер'єр та інтер'єр броньовика нагадує футуристичні автівки з науково-фантастичних фільмів про майбутнє. Важливою особливістю броньовика є те, що він може бути повністю пристосований як для військового, так і до цивільного застосування. Примітно, що Phantom MPV – це далеко не єдиний проєкт компанії Highland Systems. У нашому попередньому відео про українські броньовики ми вже розповідали про гібридний бронеавтомобіль «Шторм» від Highland Systems. Броньований автомобіль «КрАЗ Ураган». «КрАЗ Ураган» – це вітчизняний броньовик, побудований на базі чотиривісного шасі вантажного автомобіля підвищеної прохідності КрАЗ 7634 НЕ з колісною формулою 8х8. Усі елементи колісного шасі було посилено з метою утримання додаткової ваги броньованого корпусу. Корпус бронеавтомобіля «КрАЗ Ураган» зварений з листів броньованої сталі, що забезпечує балістичний захист з різних сторін, відповідний рівню 4 Станег стандарту НАТО. Днище броньовика має В-подібну форму, що дає можливість перенаправити вибухову хвилю під колесами та днищем у бік, зменшуючи тим самим вплив факторів вибуху на екіпаж та десант. Днище витримує підрив на фугасі, еквівалентному 10 кілограмам тротилу. Оглядовість кабіни забезпечується склоблоками з куленепробивного скла. Десантне відділення урагану розраховане на 14 повністю екіпірованих солдатів. У ньому є спеціальні амбразури для ведення вогню з десантного відділення. Повна вага авто становить 24 тонни, вантажність 5000 кілограмів.
Тактична бойова колісна машина «Дозор-Б». «Дозор-Б» – це вітчизняна повнопривідна бойова броньована машина з колісною базою 4х4, створена Харківським бюро машинобудування як багатоцільовий захищений транспортний засіб для транспортування особового складу, зброї та військового обладнання вагою до 2 тонн. «Дозор-Б» може розмістити від 6 до 8 десантників, залежно від модифікації авто. На броньовик можна встановити різне озброєння від кулеметів і гранатометів до спеціальних бойових модулів та протитанкових ракетних комплексів. Швидкість броньовика по шосе до 110 км на годину, вага 6,3 тонни. «Дозор-Б» офіційно взятий на озброєння ЗСУ у 2020 році. Також існує польська ліцензована копія українського бронеавтомобіля під назвою «Oncilla». Ці авто є глибокою модифікацією машини «Дозор-Б» і постачаються на експорт, у тому числі в Україну. Броньований автомобіль «Годзіла». «Годзіла» – це бронеавтомобіль із захистом від підриву на мінах і вибухових пристроях з високими показниками балістичного захисту. Автомобіль розроблений на базі вантажівки і забезпечує ефективний захист від вогнепальної зброї, вибуху мін та саморобних вибухових пристроїв. В-подібне днище розсіює ударну хвилю по обидва боки корпусу, а нахилені бронелисти відводять вибухову хвилю у бік при наїзді колесом на вибухівку. Спеціальні сидіння забезпечують виживання екіпажу і десанту при підриві машини на мінах. Комплектація броньовика «Годзіла» може включати централізовану систему підкачки шин, систему зовнішнього зв'язку, у тому числі переговорні пристрої, систему кондиціонування повітря, кулестійкі шини з вставками, що дозволяють продовжувати рух на спущених шинах тощо. Броньований автомобіль «Барс-8». «Барс-8» – це броньований автомобіль виробництва корпорації «Богдан» спільно з НВО «Практика». Автомобіль побудовано на шасі Dodge Ram. У 2019 році машина успішно пройшла програму державних випробувань. «Барс-8» має колісну формулу 4х4 і захист класу Стенег 49-49. Максимальна швидкість «Барс-8» – 110 км на годину по шосе. Особовий склад складається з двох водіїв та 8 десантників. Машина здатна долати підйоми з нахилом 60% і бічні схили у 20-40%. Автомобіль проїжджає броди завглибшки до 76 см, а завдяки кліренсу у 280 мм може рухатися по глибокій колії. На даху десантного відділення бронемашини є спеціальні люки для екіпажу, а також передбачена можливість встановлення кулемету калібру 7,62 або 12,7 мм. Крім того, на даху «Барсу» встановлені 81-мм димові гранати «Хмара». Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один ролик про українські мілітарні розробки. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!